Найпростіше укриття, це називається найпростіше.
Був саме приклад, вчора він наводив Пісочин і обдарованість. І я
Ніхто не буде навчати дітей в укриттях. Укриття будуть використовуватися у разі повітряної тривоги. Тому у нас є спеціалізовані бомбосховища, є укриття і є найпростіші укриття. В навчальних закладах у нас майже у всіх наразі найпростіші укриття.
Хватала цю крейду, да. Бабушка, можна я напишу своє?
Висота цього приміщення була досить таки низька, нам прийшлося углублятися сюди, як ви бачите, десь близько 2 метрів. Також прийшлося прибирати всі комунікації, вони ось якраз заховані за оцією стіною. Чим це добре? Тому що взимку тут іде опалення і тут тепло.
Це новий наш начальник ДСНС. Мабуть, він з ситуацією ще не розібрався. 117 шкіл міста Харкова мають акти про включення цих закладів до переліку найпростіших укриттів. І чому начальник ДСНС говорить, що 4, якщо було перевірено 117, видано 117 актів, то звідки ж тоді 4?
У нас є рішення Ради оборони, і вона визначила, що для офлайн-навчання необхідно мати на балансі захисну споруду, це сховище або протирадіаційне укриття. Таке рішення прийнято, тому що Харківська область безпосередньо знаходиться в близькості до ворога. І це, щоб забезпечити безпеку дітей або учнів, було прийнято таке рішення. І згідно цього рішення неможливо розпочати навчання офлайн без наявності захисної споруди.